Я не кажу тут про піар.
Не боїтеся хейту?
Патрульна поліція лідер в цьому.
І як можна убезпечити дані від ворога?
Русня проникла і щось бачила, як дві собаки бігають.
Чи стало більше бикуватих правопорушників?
Ноль. Просто ноль.
Ваші підвищення безпосередньо супроводжуються, власне, тим, що у вас є кум, маршал.
Перше від вас це чую. Так собі кумовство.
А ви би вирушили на фронт?
Я безпосередньо також приймав участь в Херсонській операції.
Мої вітання, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях начальник управління патрульної поліції у Запорізькій області Олександр Борзенко. Будемо говорити про безпекову ситуацію прифронтового Запоріжжя. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Давненько ми з вами не бачилися. Можливо, маєте якісь певні успіхи за цей час. Як змінилося чи кардинально змінилася робота патрульної поліції?
Ну, можу зазначити, ми з вами зустрічалися рік тому. У нас на той момент вже були деякі проекти. І ці проекти от з плином часу, вже рік пройшов, частково вдалося реалізувати. Тобто місто змінюється, наші проекти позитивно впливають на місто, тому вже є чим похвалитися. Ну, по-перше, це наш тоді анонсований проект Vision Zero, а саме припідняті пішохідні переходи. Два припіднятих пішохідних переходи вдалося реалізувати на автовокзалі і на прибережній магістралі, на набережній. І можу сказати, як і планувалося, там повністю, ну, це були такі ділянки дороги, де у нас гинули пішоходи. Тобто там великі швидкостя, велика плинність транспортних засобів і дуже багато пішоходів безпосередньо на автовокзалі гинуло дуже часто і на набережній травмувалися. От після встановлення даних припіднятих пішохідних переходів там навіть не було ні одного ДТП, навіть без потерпілих, так званих стуканчиків навіть не було. Ноль, просто ноль. Вже вони стоять більше 7 місяців, і там на цих ділянках доріг ноль ДТП. Тому я рахую, це дуже великий позитив, який кардинально змінив, ну, підхід, концепцію, люди це побачили, і ми, ну, з ЗОВА, з органами місцевого самоврядування плануємо масштабувати цей проєкт, але тут вже м'яч на стороні можновладців про виділення коштів і опрацювання даного проєкту.
Не боїтеся хейту, тому що зараз така хвиля хейту пішла на міську владу стосовно ремонту доріг або тієї ж бруківки.
Так, все вірно. Ну, на то вони, органи місцевого самоврядування, вони повинні балансувати, чітко розподіляти пріоритети. Наш основний пріоритет – це все одно ЗСУ і захист держави, але все одно вони повинні Ну, як адміністратори, це структурувати, бачити і, ну, також допомагати місту. Ми зі свого боку розробили цілу концепцію, цілу програму, надали їм всю статистику, аналітику, навіть з чіткими переліками і точками, де це повинно зробити, щоб воно якісно впливало на громаду. Ну, тому що є певні участки, де у нас за рік може загинути 4-5 людей. І я рахую, виділити там 300 тисяч гривень на цей піднятий пішохідний переход і врятувати 5 життів – це дуже гарна історія. І, ну, я не кажу тут про піар, а кажу про реальні цифри і реальну статистику, так, і ефективність. Тобто, от, якщо люди хочуть, вони можуть самі подивитися, що на тій же набережній там, ну, не було ні одного ДТП.
А от ви кажете, що ви плануєте масштабувати цей проєкт. А скільки ще приблизно ділянок по місту Запоріжжя?
В ідеалі, що кожен другий був би в місті, кожен другий пішохідний перехід нерегульований був припіднятий. Це ідеально. Но першочергово ми надали 20 точок. Це ті кричущі такі точки, в яких ці припідняті пішохідні переходи потрібні станом на вчора.
Запорізьке ОВА анонсувало збільшення камер відеоспостереження по Запоріжжю. Чи будуть вони дієвими дійсно і як можна убезпечити дані від ворога?
Ну, я точно знаю, що співробітники кіберполіції, СБУ опрацьовують це питання. Зараз мінімізований вплив і наявність там російського програмного забезпечення тощо в структурах і всіх цих процесах опрацювання даних тощо. Ну, можу зазначити, що за прошлий рік, ну, безпосередньо на автошляхах і в концепції безпечного міста було встановлено 115 камер органами місцевого самоврядування. На цей рік планується майже 150 камер також встановити за наявності фінансування. Але можу сказати, що у суспільства дуже великий запит на безпекову складову, і це невід'ємна частина суспільства, коли є наявні камери, тому що у нас є розшук по гарячим слідам під час здійснення тяжких, особо тяжких. Також у нас є розшук під час ДТП зі скрившимися, коли громадяни здійсняють ДТП незначні, але скриваються з місця правопорушення. Також ці розшукові дані. І в цілому безпекова ситуація, контролювання цієї ситуації, антитерористичні заходи, всі заходи спрямовані на боротьбу з диверсійними групами. Це безпекова складова. І всі органи і структури, ну, впливають максимально, щоб мати інструменти для забезпечення безпеки.
Для безпекової ситуації по місту Запоріжжя це звичайно добре, проте і на ці камери може потрапити і пересування нашої техніки, де є впевненість в тому, що ці дані не потраплять до ворога.
Ну, дивіться, зараз це не актуально, тому що дуже велика увага прикута. Тобто з початку повномасштабного вторгнення такі, ну, факти були в певних там регіонах, що там якусь камеру в школу, там русня проникла і щось бачила, там, як дві собаки бігають. Але в цілому, ну, таких повальних зараз наша кібербезпека, вона дуже щільна, і професіонали працюють над тим, щоб зовсім на 100% унеможливити такі факти.
Чи працюють у нас камери по місту, які фіксують швидкість?
Виключно вимірювання швидкості производиться з приладу Трукам.
Це мобільні?
Так, пересувний комплекс.
А чи багато їх по місту? Чи, можливо, дали якийсь певний результат? Тому що я знаю, навіть перед Вернадського площею, здається, ваші колеги частенько стоять.
Наша робота, ми її розподіляємо, опять же, з урахуванням аварійності. Там, де є велика кількість і плинність, і від цього може зростати травматизм, ми виставляємо там трукам. Є перелік ділянок, їх більше 60 по місту, і ми щодо пріоритетності переміщаємось. В середньому за добу заступає від 3 до 5 трукамів на місто. Першочергово наявність трукама – це превентивний захід. На жаль, деякі водії не можуть зрозуміти, що потрібно не порушувати не тільки коли є поліція, а в цілому просто не порушувати.
Які санкції для порушників?
Від 340 гривень, так, якщо водій перевищив, і більше. Ну, все залежить від градації, наскільки перевищив. Тобто, якщо на 50 перевищив, то санкція також вища.
А взагалі, чи багато ДТП за минулий рік?
Так, ми проводимо цю аналітику, але некоректно порівнювати з 2022 роком саме місто Запоріжжя, тому що ми розуміємо, що в 2022 році з початку року почалось повномасштабне вторгнення, і, ну, деякі дані вони некоректні, тому що у нас з'явилася і комендантська година, і кількість громадян виїхало. Ми порівнюємо з 2021 роком, коли безпекова ситуація була в порядку і в середньому зрозуміла кількість транспорту і дорожньо-транспортних пригод. Опять же, можу зазначити, що ці цифри ми маємо, і якщо порівнювати з 2021 роком, то у нас безпосередньо було 5140 ДТП, з них 627 з потерпілими, в яких загинуло 40 людей і травмовано 811 людей. А в 2023 році у нас іде колосальне зменшення, ну, тому що ряд заходів, коли я тільки прийшов на посаду, для мене травмування на дорогах – це був першочерговий пріоритет. Була пророблена дуже велика як превентивна робота, так і фактична. І от якщо в 2021 році у нас було 5140 ДТП в місті Запоріжжя, то в 2023-му у нас 3649 ДТП. Якщо в 2021-му було 627 ДТП з потерпілими, то в 2023-му 615. І загинуло у нас 40 людей в 2021-му і 30 людей в 2023 році. Тобто це дуже великий показник ефективності, тому що у нас загинула менша кількість людей, тому що було вжито ряд заходів, той же трукам, та же превенція, ті ж підвищені пішохідні переходи, та ж вулична шляхова мережа, наявність всіх знаків. Також ми ж пам'ятаємо, що в 2023 році у нас вже був блекаут з початку тієї зими. Це теж був певний виклик, коли не було світла, повністю люди рухались без підсвіток, світлофори не працювали. Ми виявляли відсутність десь знаків пріоритету, водії не розуміли, як рух. І це був також дуже великий виклик. Але ми справились, провели дуже великий об'єм роботи. Деякі наряди, патрульна поліція несе службу цілодобово, і день, і вночі ми виявляли ці концентрації, опрацьовували, виставляли туди регулювальників за 2-3 часа до пікового навантаження, щоб зменшити цей травматизм. Тобто зараз це просто цифри, але за цими цифрами, по-перше, 10 збережених життів людей, що дуже для мене принципово, особисто і важливо, щоб наші люди не травмувалися на дорогах. Ну і дуже великий об'єм роботи.
А стосовно військових хотілося запитати, чи збільшилась кількість ДТП за участі наших військових?
Ну, да, такі випадки трапляються, але можу сказати, що військові також керують, як і всі учасники дорожнього руху, і вони також потрапляють в ДТП.
Трапляються ж такі випадки.
Ну, ніхто не застрахований. Так, в ДТП може бути один учасник невинний, який просто, на жаль, став жертвою порушення правил дорожнього руху іншим учасником, і його транспортний засіб.
Угу.
Колосального росту за участю військовослужбовців нема, тому що вони, як і всі учасники дорожнього руху, керують транспортними засобами на общих підставах. І тому колосального зросту тут нема, воно все в межах допустимого.
Чи стало більше, якщо можна так висловитися, бикуватих правопорушників? І як ви з ними вчиняєте, як ви з ними боретеся?
Ну, можу зазначити, що ні, бикуватих не стало більше або якось менше. Взагалі ця критерія, вона так виноситься поза скобки. Ми опрацьовуємо кожного громадянина в межах компетенції, спілкуємось, намагаємось донести правову чітку позицію. Просто, на жаль, там певні пабліки, певні інфлюєнсери несуть думку, що невірну правову думку. І громадяни прислухаються до них, до цих в лапках лідерів думок, але вони транслюють невірну позицію з диспозиції законодавства.
Угу.
Тобто вони просто транслюють свою позицію і вводять в оману громадян. Громадяни беруть як модель поведінки, і потім в ході спілкування, коли ми роз'яснюємо певні аспекти Кодексу про адмінправопорушення, то люди розуміють, що ті чи певні блогери Помилково і викривлено, на жаль, транслюють цю думку. От і все. Тому бикуватих не стало набагато більше.
Слухайте, у нас, в принципі, напевно, більш лояльна система, ніж, якщо так брати за приклад, в тій же Америці, там, в принципі, поліцейські можуть використовувати зброю, якщо правопорушник не виконує певні вимоги. Як ви до цього ставитеся?
Ну,
Чи можлива така модель у нас тут, в Україні?
дивіться, по-перше, в Америці більш вільне володіння зброї. І тому там більш жорсткі вимоги, виключно з позиції безпеки поліцейського.
Угу.
Тому що там умовно в темну пору доби, якщо громадянин достає телефон в транспортному засобі, то поліцейський вночі не може зрозуміти, що це телефон, і направляє на копа, він може це, ну, зрозуміти, будто це зброя. І від цього інша реакція. У нас є певні обмеження по зброї, і тому ну, я не можу сказати, що у нас недосконале законодавство. Є у нас закон про національну поліцію, стаття 43, 44, 45 і 46, чітко регламентує порядок дій поліцейського, застосування спеціальної сили, фізичних засобів та вогнепальної зброї. Там є вичерпні переліки, коли застосовувати, використовувати зброю та спеціальні заходи. Просто це, ну, суворі заходи примусу. А ми все-таки живемо в правовій державі і спілкуємося з нашими громадянами, намагаємося чітко їм донести правосвідомість, щоб вони діяли також в межах своїх обов'язків, тому що у будь-якого громадянина є як права, так і обов'язки. І от такий з'являється діалог. І, ну, поліція не то, що там не робить жорстких методів, просто в деяких випадках ну, вони просто не потрібні. Ми розуміємо, що громадянин там повністю думає, що він вірно трактує, він правий, але коли йому роз'яснюєш певні права та обов'язки, він розуміє, що, ну, він введений в оману і так себе поводити не потрібно, і далі діалог іде нормально, і всі виконують свої функції і обов'язки.
Угу. Ще одна галузь вашої роботи стосовно боротьби з наркотиками. Які маєте успіхи там?
Можу назвати певну статистику, що за 23 рік було виявлено 931 факт фактів, коли громадяни перевозили, переносили заборонені речовини в обігу, і також було виявлено 12 фактів збувачів. Це так звані там закладчики і так далі.
Угу.
Тобто робота ведеться, вона дуже об'ємна і обширна, тому що це також комплексна робота, не тільки патрульна поліція залучена, тут і кримінальний блок, і по боротьбі з наркозлочинністю департамент, вони також дуже великий блок роботи роблять. Тому це комплексна робота, щоб по-перше, забезпечити наших громадян, тому що під впливом деяких наркотичних речовин люди також здійсняють злочини, там, які їх прискорюють, можна так сказати. І тому, ну, це комплексна робота. Я не скажу, що це успіхи. Це наша повсякденна робота, на неї також є певний фокус нашої діяльності, виявлення, протидія і превенція, щоб люди не купляли, не розпространяли.
Угу.
Тобто це певний пласт роботи.
А нещодавно Іван Федоров, голова ЗОВА, анонсував антитерористичні навчання. Чи буде до них доєднуватися патрульна поліція? Ну, що, власне, будете робити? Виявляти, можливо, диверсійні групи?
Звісно, ми, як і всі сили оборони, працюємо єдиним кулаком з усіма службами. Ми будемо також залучені в ці процеси. Опять же, ці процеси являються комплексними. Це не якась там одна маленька дія, там тільки перевірка громадян. Це, ну, там, дуже великий спектр контртерористичних заходів, які залучені всі служби. І, ну, щоб не розкривати всі обставини, скажу так, обтікаємо, що дуже багато заходів в цих заходах. Отак.
Стосовно статистики, власне, ваших працівників, ось попередньо перед записом ви мені сказали, що дуже багато понабирали нових співробітників.
Ну, не скажу, що понабирали,
Ну, таке, можливо, не трошки некоректне слово, так.
прийняли на роботу в поліції, так, ну, тому що є плинність кадрів, що люди йдуть на підвищення, переводяться в інші структурні підрозділи. Також у нас є дуже певна кількість поліцейських, які виявили бажання продовжувати службу в Збройних силах, в штурмовій бригаді «Лють». Вони туди також переводяться і боронять вже державу безпосередньо. Тому можу зазначити, що в прошлому році, в 23-му, ми набрали 121 одного співробітника поліції, прийшли до нас. Тому я рахую, що це дуже позитив.
Ну, вони якісь навчання або перевірки проходили.
Звісно, перевірка проводиться, внутрішня безпека, СБУ, проводиться колосальна перевірка, але ми розгорнули дуже велику комплексну рекрутингову кампанію для того, щоб залучити громадян, щоб вони також, ну, бажали і направили свій, тому що є дуже багато волонтерів, дуже багато людей, які хочуть нести безпеку в суспільстві. Ми працювали з цими людьми, вони пройшли 6-місячний курс підготовки, і зараз вони у нас працюють.
Угу. А є якась певна гендерна статистика? Ось цікаво, чи багато дівчат, чи багато хлопців серед них?
Так, звісно, 30% кандидатів – це дівчата.
Так мало?
Ну, я можу вам сказати, що патрульна поліція лідер в цій цифрі.
Так, в цілому усюди менше.
Угу.
Тобто 30%, ну, з 1300.
Ну, досить непогано. А з 2015 року чи багато залишилось у вас тих кадрів, які прийшли, власне, на початку самої реформи?
Так, патрульна поліція міста Запоріжжя почала свою роботу в 2016 році. В 2016 році прийшло 507 людей, і дотепер несуть службу в підрозділі 215 людей.
Угу.
Із цих 507 десь половина з цих людей пішли на підвищення або перевелися в інші структурні підрозділи, також Нацполіції.
Слухайте, ну стосовно підвищення, дуже багато чуток ходить, власне, і про вас, якщо можна запитати, звичайно, про це. Кажуть, що у вас ваші підвищення безпосередньо супроводжуються, власне, тим, що у вас є кум, маршал.
Ну, по-перше,
Чи так це дійсно? Ну, поясніть людям.
ні, це не так. Ну, по-перше, я не маю дітей, в мене нікого хрестити. Це по-перше. По-друге, ну, вся моя кар'єрне зростання, ну, можу сказати, на кожному етапі свого кар'єрного зростання я перебував майже 2 роки. Ну, так собі можу вам сказати, чутки, тому що
Ну, доволі непогано, 2 роки, це досить швидко. То ви були капітан поліції, потім ви були очільником в Кременчуці, здається, так, управління патрульної.
ну, от зростання в рамках 10 років я прийшов просто патрульним. 2 роки працював просто патрульним.
Угу.
Ну, підвищення так собі.
А як гадаєте, з чим пов'язані чутки?
Може, заздрість. Людям просто подобається про щось казати. І все. 2 роки я працював просто патрульним, потім 2 роки був командиром роти. Це вже 4 роки. Потім працював на лінії розмежування з Кримом, в підрозділі, в якому зовсім не було свого особового складу, був тільки прикомандирований, також 2 роки.
Угу.
Це вже 6.
Угу.
І після цього я тільки пішов в Кременчук очільником, в якому пропрацював 3 роки.
Угу.
Тому я рахую так собі кумовство.
А зараз також є чутки про те, що вас можуть перевести до Кривого Рогу. Так.
Перше від вас це чую.
Вперше чуєте, серйозно?
Да.
Ну, серед, я так розумію, ваших колег такі ось плітки ходять.
Ну, можу вам зазначити, що чутки, вони на то і чутки, щоб просто бути, вітати в повітрі. Ну, і люди, які їх там кидають, вони просто, можливо, хочуть дестабілізувати чи посіяти якусь паніку в когось.
Угу.
Ні, я на місці, мої заступники на місці, робота ведеться. Це всього лиш чутки.
А стосовно того, що хотілося ще запитати, ось як ви сказали, дуже багато ваших колег пішли в лють.
А чи правильно те, що патрульна поліція сьогодні боронить державу? Чи не повинна вона більше опікуватися питаннями безпеки, власне, всередині країни, в тих містах, де відповідно є такий певний спокій?
Ну, патрульна поліція борони з самого початку.
Ну, там, здається, більше 250 тисяч було патрульних, а які вирішили піти боронити.
Ні, патрульна поліція в державі 16 тисяч патрульних поліцейських.
Угу.
З початку повномасштабного вторгнення, як і усі сили оборони, патрульні долучилися до сил оборони, як в Київській області. Я безпосередньо також приймав участь в Херсонській операції, тобто в силах оборони.
Угу.
Потім у нас харківський контрнаступ, також Бахмут. Ну, тобто на всіх самих гарячих напрямках патрульна поліція веде свою діяльність безпосередньо з силами оборони. Керівництво чітко розуміє, де потрібно підсилити, і ну, патрульні – це такі ж добровольці, які чітко виконують функції і на фронті в тому числі.
Але в патрульних, ну, в поліцейських взагалі є така певна перевага, вони можуть знятися в будь-який момент. Збройні сили України такого шансу не мають.
Ну, не буває такого знятися. Патрульні поліцейські, як і всі, виконують.
Ну, тобто, як знятися? Перевестися назад до свого міста, де він проходив безпосередню службу, тобто повернутися на роботу, власне, до патрульної поліції.
Ну, патрульні виконують ті ж самі функції, що й військовослужбовці. Ну, не може бути, що він під час штурму каже: "Я знімаюсь".
Звичайно, так. Ні, ну, звичайно, не під час штурму.
<laughs> Так не буває.
Ну, в мене знайомі патрульні поліцейські, які працюють аеророзвідниками. Вони також можуть знятися, і дехто з них вже познімався, повернувся додому. Я про це вам кажу.
Ну, це ж не безпосередньо під час виконання завдань.
Ні, звичайно, вони виконали, тобто там, якщо ротація, вони вирішують.
Звісно. Так от, ротація, як і у всіх підрозділів, Збройних сил України також деякі підрозділи виводяться, заводяться, виконують задачі на одних напрямках, на інших напрямках. Це процес, і він постійно плиниться. Фронт, він же ж у нас дуже динамічний.
Угу.
І патрульні поліцейські, як і всі сили оборони, точно так же переміщуються, виконують певні завдання на різних ділянках.
А ви би вирушили на фронт, який би вам запропонували зараз? Ну, очолити, наприклад, підрозділ.
Ну, я виконую ту функцію, яку на мене покладено. В певний час я вже був на фронті, я ж кажу, на Херсонській операції в силах оборони, виконував певні завдання і ну, тепер я тут. Поступить завдання, я буду направлений туди, там, де потрібен. Якщо це буде, звісно.
Ну, тобто ви така системна людина.
Всі поліцейські повинні розуміти, що ми люди системи, ми давали присягу, і наша задача боронити людей як в тилу, так і на фронті.
Це невід'ємна частина. Для цього у нас є і штурмова бригада «Лють», яка також виконує безпосереднє завдання.
Можливо, маєте план на найближчий час по роботі патрульної поліції, власне, по місту Запоріжжя? Ну, якщо вже говорити про оборону людей в тилу.
Ну, можу зазначити, що у нас є плани на всі випадки, тобто все опрацьовано структурно, системно, на будь-який розвиток подій. Наше зараз безпосереднє завдання – це допомога громадянам. У них є запит на безпеку, тому ми готові всебічно допомагати на будь-яка потреба у громадян.
Угу.
Ми готові відкликнутися там, від зняття кошенят з дерев до самих тяжких і особо тяжких злочинів. Ви бачите, що ми постійно допомагаємо громадянам там, під час критичних подій, рятуємо життя, рятуємо людей в різних обставинах. Там, хтось провалюється під лід, хтось загубилися діти там по пояс у холодній воді. Тобто дуже великий спектр.
Багатовекторна у вас робота.
Да, дуже великий спектр завдань, і тому патрульна поліція в межах Запоріжжя, області готова виконувати всі завдання.
Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую вам.